Друзі, всім привіт! Сьогодні коротенький огляд замітка масового бінокля БПЦ 5 8х30. Ось такий всім відомий бінокль. Нічого надзвичайного в ньому якби і нема. З іншого боку, він забезпечує дуже навіть непогану якість зображення. Стан оптики ідеальний, звісно ж, я його перечистив, зачернив, помив і він приведений до повного ладу. Поставлявся він ось в таких чехольчиках, кофрах шкіряних. Чехольчик м'якенький, виготовлений, в принципі, непогано. Самі біноклі БПЦ 5 чомусь дуже недолюблюють. Хоча, по правді кажучи, я не знаю чому. У мене було дуже багато і БПЦ 4, і БПЦ 5. Ну, єдина така разюча різниця між ними, що БПЦ 5 трішки теплить, а БПЦ 4 практично не теплить. Тобто БПЦ 4 дає нейтральну кольоропередачу. Ось в мене є експортний БПЦ 4. Ну і також люблять за колючку. Тобто, от таке цікаве покриття, воно гарно чіпається до рук і бінокль не вислизає. У БПЦ 5 вже таке гладка, слабо шершава поверхня. І за рахунок цього бінокль, ну, типу, якби вислизає. Ну, хоча я не скажу, що це якась дуже сильна різниця. Люфтів ніяких нема, зібрані вони класно, крутяться вони непогано. Все точно виставляється, показують вони дуже добре. Я скажу так, що і ще в БПЦ 5 багатошарове просвітлення, в БПЦ 4 основна маса це одношарове. Я думаю, що якісь останні партії могли бути з багатошаровим. Що ще цікаве? При порівнянні даних двох біноклів я помітив, що в БПЦ 4 по кутах більше хроматизму, ніж у БПЦ 5. І БПЦ 5, ну, він такий дещо темніший, ніж БПЦ 4, але з іншого боку БПЦ 5 дає дуже класну різкість. От прям дуже класно. Класний мікроконтраст, тут дивишся в нього і дуже-дуже навіть непогано. Даний бінокль прийшов із легкою пліснявою, що в принципі не рідкість для них. Пліснява була така дуже поверхнева, просвітлення не з'їла, добавлена знову ж таки нова змазка хороша, синтетична, і зачорнені всі елементи, включно з окулярами, призмами і до всього, до чого я дотягнувся. Що можна загалом сказати про БПЦ 5? Загалом достойний бінокль, досить зручний в користуванні. Багато БПЦ 5 мені попадалися дуже різких і дуже хороших в плані видаваємого зображення. Не розумію, чому їх так засирають, якщо чесно, тому що бінокль доволі-доволі достойний. Каже, що в БПЦ 5 є великий розліт по якості. Ну, у мене їх було багато, в принципі, всі вони були непогані. Якогось відверто поганого бінокля мені не вдалося тримати в руках. Можливо, я везучий, але ну, я купляю на барахолках точно так само, як і ви. Стани теж мені попадалися різні, і заюзані, і нові, і всякі, і ну, всі БПЦ 5 показують гарно.
Отже, бінокль БПЦ 5 розібраний. Такі кришечки. Все повідмивав. Ось об'єктиви. І що ми бачимо всередині? Всередині бачимо призми з пліснявою, яку зараз буду чистити. Бачимо екранчик, як і на всіх шестерках, восьмерках. І призми не чорнені, тобто торці не замальовані, хоча корпус пофарбований. Це добре, тому що зустрічалися БПЦ 5 і БПЦ 4, в яких корпус не малювали, тобто зекономили на даній операції. Взагалі, по-правильному мають бути чорнені і призми, і корпус, тобто все всередині, де не проходить напряму світло, об'єктив. Окуляр має бути все зачорнено, щоб не було перевідбивань. До речі, цей зчорнив 4х20 радянський БПС призми зачорнені, 6х24 призми зачорнені. А от таких масових біноклях, як B6, B8 і тому подібних, призми не зачорнені. А в останніх 15х50 навіть немає екранчика цього металевого. Тобто взагалі світло попадає навіть на цю сторону призми. Звісно, це все знижує контраст і навіть при хорошій різкості картинка виглядає більш бляклою. На рахунок фарбованого корпусу, от в мене є шестірка B6, якого корпус не фарбований, тобто контраст у нього буде нижчий. Призми брудні, призми почищені, призми почищені і зачорнені. Отак от ніякого перевідбивання нема. А тепер наглядно видно. Тут чорнено призми, тут не чорнено призми. Навіть видно по бліках на стінках, що тут бліків дуже мало, тут бліків повно. Всередині все світиться. І це при тому, що пофарбований корпус. Тому чорнити треба. Треба, треба і треба. Ось такий результат. Ідеальний. Ось два окуляри, один зачорнений, другий ні. Причому відразу видно зверху, який зачорнений. От даний окуляр максимально чорний, а тут видно фаски лінз всередині, які знижують контраст. Отакий він максимально чорний всередині. Такий максимально чорний на просвіт. Нема нічого, ніяких відблисків. Цей же все світиться. І на просвіт також воно блікує. Ну і якщо взяти їх якось так, різницю видно.
Ну і перевірка бінокля після чистки. Зліва мій тестовий бінокль, справа це, що я відчистив і зачернив. Отже, зразу же відремонтований бінокль. Важко попасти. Отак. Зображення шикарне. Контраст шикарний, насиченість люкс. Різкість прекрасно. Очима видно аж на тому пагорбі. До пагорба 10 кілометрів. І еталонний бінокль, з яким ми порівнювали раніше. Бачимо, що еталонний навіть трішечки гірше по насиченості кольорів і по контрасту.